Дізнайтеся, що вас дратує у інших людях. Да? От цікаво, парадокс такий, те, що ви найбільше, те, що вас взагалі найбільше дратує у інших людях, часто це те, чого ви хочете самі. Але ви собі не дозволяєте. Да? Не дозволяєте. От приклади, да? Вас дратує, що якась дівчинка постійно подорожує, да? І ти говориш, сука, блядь, безвідповідальна. Тому що ти сама хочеш свободи. Ти дуже хочеш свободи, але ти собі не дозволяєш. А, або ти обзавелася десятьма дітьми і зв'язала себе по рукам, да? І ще якимось алкоголіком. Ти просто не можеш. Да? Або тебе дратує, що якась дівчинка не має дітей, да? Ти говориш, егоїстка срана, блядь, егоїстка. Це означає, що ти так заїбалася від материнства, але ти цього не, е, взагалі не визнаєш. Да? Далі. Дратує, що якась дівчинка постійно на роботі, да? І кажеш, трудоголічка в негативному аспекті. Да? І це означає, що ти просто сама хочеш самореалізації, да? І собі забороняєш. От подивіться, що тебе дратує у інших. Чи я це собі дозволяю, чи ні. Далі. Четверте.